Тож крутезна кавомашина Nivona дев'ятсот сімдесят. Топ моделі Нівона Мелітта. Звісно, крім того, що вона гарна, вона з дисплейчиком класним, вона варить суперове еспресо, суперове американо, тобто всі напої вона готує як Мелітта Нівона, а ці кавоварки для кавоманів, вони витискають суперсмаки. Ця машина це теж може. Особливістю цієї моделі є фірмова молочна система, яка йде з мотором, який керує піненням молока. Тобто він обирає вам гаряче молоко або піна, і це робить переключення моторчику. Це дуже сучасна система, вона є тільки в декількох кавомашинах, тут є. Ця машина, звісно, не дешева. Ця машина коштує тридцять три тисячі гривень, навіть вживана. Нова, звісно, дорожча, наче п'ятдесят сім. А, з Німеччини, обслужена в гарному стані. І давайте хоч ближче глянемо на цей суперовий дисплейчик, бо він реально крутий. У нас вийшло два еспресо Double Shot. От, такою густою насиченою пінкою для справжніх кавоманів, які поцінують міцну насичену каву. От, наш дисплейчик. А якщо в бункері будуть напої, ми це зімітуємо. Ми можемо собі обрати будь-який напій і швидко натиснути готування. Хоч це еспресо, хоч лате, хоч будь-які інші напої. Плюс інші налаштування там. Ця машина вміє все, що треба, і їй гарно і просто керувати. Маємо супер кавомашину від е, Мелітта Нівона, заводу, скажімо так, і яка все може, яка робить суперові молочні напої, надміцне еспресо, швидко нагрівається і, мало того, має такий приємний, класний дисплей керування. Дуже там класна модель, дуже сучасна, дуже красива і головне, що готує каву, яку буде пити будь-який кавован з задоволенням. Тож дякую, якщо такі цікаві, звертайтесь, ця вже продана, але такі, звісно, будуть в майбутньому. Дякую, до побачення.